Агоу, тамріельці, з вами, як завжди, П'яний Кідд, та сьогодні розкриття теми особливостей. П'яний Кідд. Особливості або трейти – це особливі властивості екіпіровки. Ваша екіпіровка дає вам різні типи бонусів. Є бонуси саме за набір якоїсь певної екіпіровки. Щоб отримати всі бонуси від набору екіпіровки, треба вдягнути всі речі з цього набору, як і зазначено в описі. Є бонуси від зачарування. Зачарування ділиться на кілька типів, залежно від типу екіпіровки – броня, зброя або біжутерія. Змінити зачарування легко, достатньо просто зачарувати її гліфом. Зробити це можна в будь-який момент. І, звісно, самі особливості. Вони теж мають кілька типів, так само як і в зачаруванні, на броню, зброю та біжутерію. Але їх змінювати вже не так просто, як зачарку гліфом. Ви можете скрафтити вже з необхідною вам особливостю річ, або відновити на станції трансмутації за відповідні кристали, або тут же на станції змінити на потрібну вам особливість. Але, щоб мати змогу це зробити, вам необхідно вивчити саме цю особливість на саме цю річ. Може здатися трохи заплутаним. Нічого страшного, ми тут якраз для того, щоб в цьому розібратись. Зараз я хочу зовсім трошки відійти від теми цього відео та запропонувати вам наш Discord сервер Тамріель UA. Якщо ви шукаєте активну українську спільноту у грі, вам саме до нас, бо наш Discord сервер відкрит для всіх українських гравців, незалежно від їх гільдій. Тут ви зможете знайти все: допомогу по грі, як з крафтом, так і порадою. В нас активний живий чат, де ви можете поспілкуватись, і такий чат не один. Постійні збори в тріали, як фармові, так і навчання. Ви також можете замовити похід у тріал за вашим бажанням. А ще в нас безліч різноманітних івентів, розіграшей та конкурсів, які ми постійно робимо та оновлюємо. Тут і домівки, і костюмчики, і ПВП, і ігри в карти, та також риболовні івенти. Коротше, в нас є все на будь-який смак. А головна фішка Тамріель UA – це наш особистий внутрішньогровий магазин. Приймаючи участь у всіх подіях серверу, будь то якісь спільні походи у тріали або івенти, ви отримаєте ігрову валюту – печеньки. Їх можна заробити навіть просто спілкуючись в чаті. І ось ці печеньки ви обмінюєте тут же на різноманітні винагороди за своїм смаком. Це може бути якась особиста персоналізація на сервері або загадкові лутбокси, в яких безліч потрібних ресурсів та розходників, а також можливість отримати трошки золота. Наш печенькошоп – це перший фановий внутрішньогровий магазин серед спільноти по стародавнім сувоям. І за ці 2 місяці його існування він настільки всім сподобався, що вже почав з'являтися в інших спільнотах.
Ну, це і добре, Тамріель UA запускався як відкритий проект для всіх українських гравців. Тож ми тільки раді, що наші ідеї розповсюджуються по іншим спільнотам. Ми публікуємо вчасно всі новини по TESO, тож, перебуваючи у Тамріель UA, ви ніколи не пропустите як фармаски чи якогось івенту, так і Twitch дропси. Та будете завжди в курсі всього, що коїться в Тамріелі і не тільки. Наша дружня гільдія-партнер Guards of Ember постійно створює різноманітні PvE активності в своєму Діскорді, про які ми завжди сповіщаємо. Це і фанові походи по босам, риболовля, тріали, а також просто посиділки у вогнища в теплій, дружній атмосфері. Приєднуйтесь до Тамріель UA в будь-якому разі. Тут ви точно знайдете гільдію або компанію по своєму смаку та зможете весело проводити час. На кожен тип речей по 9 видів особливостей. Вони десь можуть здатися схожими, але відрізняються. Є ще два загальних трейти – це на майстерність та на цінність. Але вони ніяк не впливають на ваш білд, і саме їх ні скрафтити, ні відновити чи змінити не можна. Речі з такими особливостями дають за завдання, та вони можуть впасти з мобів. З майстерністю, якщо розібрати, дадуть вам більше натхнення, тобто швидше прокачаєте гілку крафту. А речі з цінністю дороже коштують на продаж у магазин. Розбирати всі основні особливості в кожному типу речей ми не будемо. Наша ціль зрозуміти, для чого вони та як їх вивчати. Спочатку давайте розберемося, для чого вам це робити. І так, наприклад, вам для вашого білда потрібна річ з особливістю на точність. Можливо, це молнієвий посох сержанта. Вибивати такий посох можна дуже-дуже довго, а щоб він ще й випав вам саме на цю особливість взагалі, то можна навіть не мріяти. Ось ви вибили такий посох, а він на прочність, або ще на якусь іншу особливість. Як бути? Всі речі, що потрапляють к вам в руки, вони додаються к вам у колекцію, якщо ви їх прив'яжете самостійно або продасте в магазин чи розберете на станку. Коли така річ потрапляє у колекцію, ви її можете відновити за кристали трансмутації. І ось тут ви можете відновити цю річ з будь-якою особливістю при умові, що ви її вже вивчили. Або ви можете просто змінити особливість речі тут же, за кристали, але теж тільки на ту, яку вивчили. Майже так само і зі звичайними крафтовими сетами. Ви можете крафтити сети одразу з потрібними вам особливостями, якщо вони у вас вивчені. Але в крафтових сетах є ще одна своя заморочка. Про це я розповім вам трохи пізніше. Тож як же вивчати такі особливості в речах? Підходите до крафтового станка, тут є вкладка вивчення. Вам треба мати річ в інвентарі з тою особливістю, яку ви хочете вивчити. На прикладі того ж самого молнієвого посоха сержанта, який ми хочемо зробити на точність. Шукайте будь-який молнієвий посох на точність, байдуже якого рівня. Він може вам десь випасти з підземелля, з мобів, або ви можете купити такі у гільдторгівців, навіть попросити скрафтити його у когось. Але це має бути саме молнієвий посох, не морозний, не вогняний, а молнієвий. Це важливо. Ось ви і ставите його на вивчення. За замовчуванням, сама перша особливість буде у вас вчитись десь 6 годин, і більше однієї ви поставити на вивчення не зможете. А якщо прокачаєте пасивний навичок у відповідній крафтовій гілці на кожну крафтову гілку окремий, то ви зможете прискорити цей процес. Тепер перше вивчення буде проходити приблизно 4 години.
А одночасно можна буде вивчати три речі на цьому станку. Але різні. Ви не зможете поставити ще один молнієвий посох, але зможете інші. І це стосується всіх речей на всіх станках. Наприклад, вам потрібна кіраса сержанта на допомогу богів. У вас в колекції вона вже є. В інвентарі вже є якась інша кіраса на цю особливість. Йдете до кузнечного станка і ставите її на вивчення. Але це не означає, що тепер ви можете відновлювати легкі чи середні речі на цю особливість. Я це підкреслюю, тому що багато хто плутається саме в цьому. Легкі, середні та тяжкі речі – це все різні типи. І те саме шоломи, наплічники, нагрудники – це все окремо. На кожну річ і кожен тип потрібну вам особливість треба вивчати окремо. Потрібно вам мати можливість робити собі середні речі на допомогу богів. Ось це і треба вивчити на кожній з них окремо. У біжутерії майже те саме, але там пасивні навички тільки прискорюють вивчення, а одночасно може вивчатися тільки одна особливість. Або це кільце, або намисто. І ось на кожен тип речей треба вивчити по 9 особливостей, щоб мати змогу їх робити або змінювати. І тут, напевно, найцікавіше – кожну наступну особливість вивчати довше, ніж попередню. Останню вивчати без пасивних навичок 60 днів, а з навичками 30. От зараз показую вам табличку, де зазначено, скільки часу це може зайняти на одному предметі. Так, навскидку, якщо порахувати, одночасно ми можемо вивчати 3 предмета. В ювелірці та столярці там поменше предметів, а в кузнечному та кравецькому там буде по 5 заходів. 4 заходи по 3 предмета і п'ятий по 2. За один захід вивчити всі 9 особливостей на 3 предметах – це приблизно 78 днів. А таких заходів треба зробити 5. Тож це 390 днів вивчати всі трейти на всіх предметах. Ювелірка та столярка там десь по дорозі вивчиться. Маючи активну підписку ESO+, ви отримаєте ще 10% прискорення. Це буде вже десь 350 днів. Ну і зверху можна прискорювати це сувоями, які спокійно можна придбати у гільдторгівців за золото, а ще їх нерідко видають нагородою за вхід в гру. Такий сувій можна використовувати раз на день, і скорочує він одну добу. Тож якщо використовувати зверху ще й сувоями, це приблизно 200 днів. Може, я сам вже й заплутався десь, і тут же не точні цифри вам кажу, але плюс-мінус так і є. Дуже все це довго. І ось тут одразу таке питання, чи потрібно вам все це вивчати і для чого? Ну, все вивчати не потрібно, не обов'язково. Ви можете вивчити тільки ті особливості, що вам потрібно. В кожному типі речей по 3-5 десь приблизно так. Вивчаємо, звісно, спочатку найпопулярніші. У броні це допомога богів, стійкість, міцність, непробивність, якщо в ПВП ходите, та розвиток. У зброї насиченість, сила стихій, точність, сила нірна. У біжутерії насиченість, жага крові, гармонія, прискорення. Плюс-мінус якось так. Далі вже можна вивчати ті, що залишились. Ось тут і розкажу, для чого вивчати всі. Різні крафтові сети мають свої умови для крафту. Деякі сети потребують, що для їх виготовлення ви мали ізучені мінімум 3 особливості. Будь-які, але не менш 3.
Деякі по 7, а є такі, які потребують і 9 трейтів. І це для кожної речі окремо. Тож захочете ви скрафтити самі собі умовний сет нової луни, а не зможете, поки у вас не буде вивчено всі 9 особливостей. Так, ви можете попросити когось вам скрафтити і не паритись. Але є ще така річ, як крафтові замовлення, майстерні. І в них зазвичай різні умови виконання. Та можуть замовити вам річ з сету, де треба знати 5 особливості, а може і 7, і 9. І тут не прокотить попросити скрафтити цю річ когось. На замовлення вам потрібно це зробити самому. Більше про крафтові замовлення ви можете подивитися в цьому відео за посиланням. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Я сподіваюся, що по цьому відео вам було все зрозуміло щодо цих особливостей та як їх прокачувати. По секрету скажу, я це відео перезаписував 3 рази, бо донести цю інформацію дуже складно. Ця механіка заплутана, я сам її розумію, наче все легко, але пояснити чомусь мені важко. Якщо у вас залишились якісь питання, заходьте до нас у Discord, посилання на який є в описі. Там дуже швидко вам хтось да допоможе. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!